Чайковський. Каплієнко у центр. Вдається розвернути зараз атаку і переведення на правий фланг. Романюк. Романюк навіс до штрафного на Прядуна. Різник. Різник випускає м'яч, забиває Металіст. Що? На центр поля вказує Солов'ян. 1-0. Цікавий момент, дуже цікавий момент. Чи не було там фолу проти Різника? Прядун забиває, знову знаходить свій шанс нападник Металіста. Говорили ми ще на старті гри про те, що свій момент цей хлопець здатен знайти. Скільки вже ось таких робочих голів було в цьому сезоні в Прядуна. В четверте у цьому чемпіонаті забиває 9-й номер Металіста.
Гол у ворота команди «Ворскла» забив
Ось так Ворскла весь тайм атакувала, але отримує гол у власні ворота. Ну, випустив м'яч Різник. Ось в чому основна проблема цього епізоду. Дивимося ще раз за навісом до штрафного майданчика. Пролітав поруч Прядун, не сказати, щоб він там якось штовхав чи заважав голкіперу. Різник просто випускає м'яч із рук, не зміг з першої спроби його забрати. І далі цим користується. Користується Прядун, забиває вже в порожні ворота. 1-0 на користь команди Ратія. Металіст виходить вперед наприкінці тайму. Ось так десь Металіст знову перехоплює. Танковський. Прядун. Забігає Каплієнко. Прядун тягне м'яч, прострілює Каплієнко. 2-0! Забиває Металіст другий м'яч. Спрацювало підключення флангового захисника. Вже не вперше він опиняється у штрафному майданчику. І зараз знову захист Ворскли помиляється у цій ситуації. Дуже здорово вбігає, грає на випередження 26-й номер Металіста. Не змогли зупинити своїх суперників полтавці. І подвоює перевагу харківського клубу Олександр Каплієнко. Ще раз дивимось за усією атакою. Різник вибиває вперед, вибиває невдало.
забив Олександр Каплієнко, номер 26.
Дається перехопити м'яч і класно вривається до штрафного Прядун. Якось дуже обережно, аж надто обережно грав Пердута. І Яворський дали ось цей коридор, дали можливість вбігти Прядуну, віддати прострільну передачу. Ну і далі Каплієнко, набігаючи, просто вкочує м'яч у сітку воріт. 2-0 на користь Металіста. На самісінькому старті другого тайму забиває харківський клуб вдруге.
Цього разу розіграли футболісти Ворскли. Вже 7 кутових у полтавців, жодного в Металіста. Кравчук пробиває рикошет, і м'яч влітає у ворота, 2-1. 2-1 забиває Ворскла. Дуже прикрий м'яч зараз пропускає Металіст. Але вкрай швидко вдається команді Скрипника скоротити розрив у рахунку. Ми от говорили про те, що дефіцит у 2 м'ячі – це серйозний розрив, як для українського чемпіонату, але зараз ситуація до максимального загострюється. Олійник віддає цю передачу, Кравчук пробиває, ну і м'яч влучає у Чайковського. Ще раз дивимося з ракурсу за воріт, як усе сталося.
Гол у ворота команди «Металіст» забив Андрій Кравчук, номер 8.
Саме від Чайковського м'яч залітає у ворота. Ну, щоправда, чуємо, поки що на Кравчука записується удар. Ну, там м'яч летів у площину, а якщо... Ще один небезпечний розіграш. Зараз що сталося в обороні у Ворскли? Прядун! Прядун забиває! 3-1. Просто катастрофа в обороні у Ворскли. Прядун знову зловив на помилці своїх суперників. Вкидання за бокової. Як взагалі таке могло статися в обороні у полтавської команди? Ніхто зараз не стежив за Прядуном. Тут абсолютно немає сенсу про якісь там офсайди говорити. Аут.
Гол у ворота команди «Ворскла» забив Максим Прядун, номер 9.
Немає офсайду з ауту. І тут захисники просто страшенно наварили в обороні. Прядун розбирається із Різником, закочує м'яч вже у порожні ворота. 3-1, і навіть завжди стриманий Віктор Скрипник зараз теж нагарчав на своїх футболістів. Розводить руками тренер Ворскли, він просто не розуміє, як таке взагалі могло статися. Саме прем'єр-ліги, про матчі першої команди, то не грав у цьому сезоні, до цього 15-й номер Ворскли. Ну, також показали нам, що і у Металіста готується заміна. Підійшов вже Євген Рязанцев до бокової. Зараз вдається завдати удару, і 3-2 стає рахунок. Забиває Ворскла Марлісон. Користується помилкою Ралюченка, той на газоні опиняється. Коста показує, що фол в атаці варто було б фіксувати арбітрам. І знову скорочує розрив у рахунку Ворскла. Ще раз дивимось. Ну, що там вимагав Костик, незрозуміло. Ралюченко просто завалився на газон. Жодного фолу в атаці від Ворскли. Забиває Марлісон. І за 10 хвилин до завершення поєдинку в нас рахунок стає 3-2 на користь Металіста.
Гол у ворота команди «Металіст» забив Марлісон, номер 33.
Знову інтрига максимальна у нас.